Доброго дня! Мене звати Валерія, е, я навчаюсь у сьомому класі е, і приїхала з мальовничого містечка Костопіль. Е, Я люблю читати е, та малювати. Ці е, дві заняття сильно пов'язані між собою. Е, Сьогодні я представляла на конкурсі свою улюблену книжку української письменниці сучасної Ірини Роздобудько «Пригоди на невідомому острові». Загалом я люблю книжки читати як і зарубіжних письменників, так і українських. Е, І в кожній, як на мене, в кожній книжці можна почерпати щось для себе корисне. Е, І тому, е, навіть ставлячи оцінки у читацькому, е, у щоденнику читача е, всім книжкам, е, я не ставила менше дев'ять- десяти. Е, Адже у кожній е, є якась, е, е, ізю- є, є якесь е, повчання, щось корисне для читача. І е, навіть якщо сам сюжет е, мені не сподобався, е, я можу щось для себе взяти, е, що мені е, буде корисним у подальшому житті.